Новий серіал, який вже наробив галасу, ти повинен це побачити. Одного дивного дня у тихому американському містечку цвинтар порожніє. Померлі мешканці просто встають і повертаються до своїх домівок. Жодних зомбі або монстрів. Вони виглядають і поводяться так само, як за життя, ніби нічого й не сталося. Ця подія, яку місцеві назвали Днем відродження, миттєво сіє паніку та розкол у суспільстві. Додайте до цього вбивство і головну загадку для місцевої поліції: як розслідувати злочин, коли головний свідок і жертва щойно повернулися з того світу. Кожен у місті тепер під підозрою, і живий, і воскреслий. Атмосфера тут це щось середнє між нуаром в стилі Фарго та містикою Твін Пікс, але приправлене гострим чорним гумором. Серіал цілком може сподобатись шанувальникам таких різнопланових шоу, як Вайнона Ерп, Ходячі мерці чи Дивні дива. Критики в захваті, називають це свіжим поглядом на знайому тему з рейтингом дев'яносто три відсотки на Rotten Tomatoes. Глядачі ж розділилися: одні називають його захопливим та інтригуючим, інші згадують схожі проекти. І це лише доводить, що серіал не залишає нікого байдужим. На даний момент серіал демонструє багатообіцяючий старт. Якщо йому вдасться втримати увагу глядачів, він має всі шанси стати черговим хітом. Зберігайте назву «Відродження».